При раскопке теплотрассы, которую веде коллектив теплосети и которой я являюсь начальником участка, при снятии плит из трассы было обнаружено, вместо плит надгробными плитами была перекрыта трасса, теплотрасса.
Розголосу факт виявлення плит набув абсолютно випадково. Один з жителів навколишніх будинків помітив на місці проведення робіт біля траншеї кам'яні глиби з надписами на євриті. Побачивши, що роботи не припиняються, свідомий житель міста подзвонив голові іудейсько-єврейської релігійної спільноти міста Новограда-Волинського. Після чого представники цієї спільноти на чолі з головою приїхали на місце реконструкції теплотраси і відкопали декілька каменів.
Речь идет о том, что в советское время, когда были у них проблемы, наверное, с материалами, они просто с кладбища увезли старые камни, которые использовали для обкладки колодцев и для подушки под трубы. Сегодня уже вывезено несколько камней, и сегодня мы забираем остальные 8 камней. Это основания памятников остались на кладбище, а это та часть, которая стояла вертикально. Если сюда посмотреть, вот у них тут есть углубления, которые вставлялись в нижнюю часть памятника. Это памятники принадлежали людям еврейской национальности, которые жили в нашем городе и были похоронены на еврейском кладбище, которое было основано в конце 19 века в нашем городе. Предыдущее кладбище было по дороге на пивзавод, там была часть еврейского кладбища.
Знову підтвердилася мудрість, що ніщо не залишається таємним. Свідченням цього є те, що акт вандалізму, що був здійснений ще за радянські часи, став відомим після сплину стількох років. Адже найвірогідніше, що надгробні плити були використані не по призначенню під час будівництва теплотраси в 1948 році. Подальшою ж долею могильних плит з єврейського цвинтаря опікується вже іудейсько-єврейська релігійна спільнота міста.
Ну, сегодня, благодаря вмешательству городских властей, благодаря вмешательству наших краеведов, вот, и благодаря тому, что мы все вместе взялись за это дело, эти камни будут отвезены на еврейское кладбище, и мы их установим на то место, где они стояли после войны.
Пам'ять про померлих предків мусить бути священною, і ніщо не має порушувати їх вічного спокою. Це обов'язок всіх нас – продемонструвати їм нашу повагу, повагу до їх останків. В свою чергу хочеться відмітити, що акція по врятуванню пам'ятників стараннями небайдужих пройшла таки успішно.
Мы с благодарностью сегодня можем говорить об участии всех жителей нашего города, которым неравнодушна судьба людей, которые жили до нас.
И если сегодня люди внимательно смотрят передачи о городе, которые ведут наши краеведы, они видят, что евреи играли в жизни Новоград-Волынска большую роль. И мы сегодня готовим книгу о Новоград-Волынске, которая называется «Звил». Написал ее Леонид Коган, бывший председатель культурного общества Новоград-Волынска, который живет в Германии. Мы сегодня помогаем ему в оформлении некоторых глав в этой книге и будем ее издавать. К Новому году жители города получат великолепную книгу, хронологию о жизни нашего города, о его историческом значении, о событиях, которые происходили, особенно в гражданскую войну, в период до Великой Отечественной и после.